Рубрика "Знову є питання". Приїхала <clears throat> техніка бензокос з проблемою, що вона запускається ідеально, але при натисканні на гашетку газульки вона давиться. Перевірив е, безпосередньо сам карбюратор відстійник. Відстійник е, трішечки грязненький, паливний фільтр був не той, що потрібен. Там навіть проволочку прикрутили, щоб грузик не вивалювався. Запустив я її лише примусово, вона працює, але е, карбюратор не регулюється і завищені оберти. Доліз до ущільнювача, тому що зі сторони маховика там все ціле. Ущільнювач зі сторони пускового е, розрізало на дві частини. Замінив ущільнювач, знову ж таки запустив, але та ж сама проблема, вона йде, ну, майже в рознос, нічого не регулюється, підняття голки нічого не дає. І при цьому клієнт сказав, що ніхто її не ремонтував, ніхто нічого там не робив. Отака от прокладка саморобна була встановлена. А тепер основне питання. Коли ви, е, коли ви здаєте в ремонт, навіщо, ну, там, розповідати якісь там, ну, незрозумілі речі? Скажіть так, як є воно, ну, на самому ділі. Тобто там її там ремонтували, там, можливо, там рік назад, там два роки назад, там мінялося те, те, те. От вона наразі зовсім не запускається, а коли вона запускалася там пів, півроку тому, то вона там, ну, або йшла в рознос, або зовсім не запускалася. І після цього в мене е, виникає е, інша думка змінити, мабуть, цінник в прайсові на е, ремонт. Тому що е, при попаданні отакої от техніки і зазвичай е, в клієнта, який користується кітпромом, у них завжди немає грошей, і вони говорять, що там не потрібно нічого робити, лише там, там по мінімуму. І, е, скоріш за, за все, після, після отаких двохтижневих ремонтів е, потрібно змінити, мабуть, прайс на першопочаток, як то кажуть. І все. А далі, мабуть, все піде за планом. Так що отак от.